Три атмосфери. Саме під таким тиском ми перевіряємо наші котли після їх зварювання. Потім спеціальним мильним розчином пробризкуємо всі зварювальні шви ззовні котла спочатку. Там, де з'являються дефекти, а вони з'являються от таким характерним вспінюванням, відмічаємо їх крейдою. Потім всередині котла робимо ту саму процедуру. Без ліхтарика тут не обійтись, особливу увагу приділяємо важкодоступним місцям. Ззовні котла знайшли ще один дефект. Бачимо вспінювання. Ну і потім, після того, як дефекти всі підварили, зачистили, перевіряємо ще раз, передивляємось все уважно, щоб не було більш дефектів.